На короля. Десь в майбутньому хочемо піти слоном, цим пішаком напасти на цього, щоб розхитати пішака d6, бо саме пішак d6 прикриває короля. Нам треба, що казав перший чемпіон світу Вільгельм Стейніц? Коли у вас перевага, потрібно атакувати. Атакувати де? В найслабшому місці суперника. Б'ємо по королю. Якщо вас гірше, потрібно захищатися. Що тебе злякало? Кажуть. Написати, що злякало? Да? Написати?
Написати.
Я написав.
То, що туру заберу.
Бачив?
Ферзь А1 написано. Бачите? Ось тут. Щас заберу. Я ж побачив, я ще ж ходив, хожу. Ферзь 3, такий жах на обличчя. Я вір, що це коїться? Що нам показують дурню таку? А можна забирати туру? Вигідно для чорних? Давайте думати. Це ж така ще маленька пасточка. Бачите? Не... Дитячий мат, ось що Ілля казав, я там всіх прибивав дитячим матом. Це просто гра на пастку, але це гра невірні шахи. Ілля, ти мене чуєш? А ми граємо в вірні шахи, в нас схований король, в нас грають фігури і ставимо пастки. Ось такі пастки вірні. А, побачив, так?
Угу.
Побачив.
Напевно, ну.
Так, Ілля думає, Аріана думає, що таке? Чому туру не так вигідно чорним їсти? Хочеться, щоб така тура смачна. 5 пішаків, ням-ням з'їв. Але...
Платона черга, він зараз здогадається.
Ні, ну, знаходити важко, тому повторив Платон, запам'ятав дуже добре. Але якщо є ідеї, зараз хто хоче, той каже. Ну, нічого страшного. Ну, добре, підказочку для Платона. Хто може напасти зараз на ферзя? Я бачу, що ви бачите, давай. Яка біла фігура може напасти на чорного ферзя? Яка? Ну, ферзь тоді буде розмін. Слон, Ярина підказала. Ну, ходи вже, Ілля.
Мгм.
Ферзь в капканчики, так? Тут не можна бити, з'їсть наш ферзь. Тут тура з'їсть. Тут, ну, мабуть, найкраще, але ми з'їмо. Так, чорні в нас теж забрали туру і слона, але вони віддали ферзя. І ми зараз наступний хід все рівно, ми виграли ферзя, знаєте, типова помилка. Виграли, а далі починаємо займатися дурньою. Ні, ми продовжимо атакувати, розкривати гру. Тому що, щоб добратися до цього короля, треба відкрити лінію, долучити туру, ферзя і поставити йому мат, не відкладаючи. Давайте зараз ще повторимо, я покажу іншу пастку про того хлопця, якого я розповідав з Вінниці.